І знову завдяки проєкту "Із рук в руки" і благодійному фонду "Янгола-охоронець" ми проводимо евакуацію транспортного засобу з Славянську на ремонт в місто Лубни.
Так сталося, що мені випала честь від свого кума, який випускає такі корисні речі і смачні смаколики передає хлопцям, вручити від кума, кумом від кума вам.
Дякую.
Хай в користь буде.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Зараз ми транспортуємо е, навіть, мабуть, сама перша машина е, з моменту вторгнення, яка була доставлена до фронту е, по проєкту "Із рук в руки", е, на чолі якого стоїть Сімонов Руслан. От, е, допомагає йому, як завжди, Олег Мельничук. А зараз підключились хлопці е, з Гребінки, Захар і Євген, які надали е, транспортний засіб евакуатор. Машина вдруге попадає на ремонт. Ми вдало її зараз погрузили і транспортуємо зі Славянська на Лубни. Велика подяка небайдужим хлопцям, які відгукнулись е, на допомогу. Хлопці являються е, членами фонду е, "Мелек Янгола-охоронець". Погружені, їдемо додому. Щасливі з допомогою нашим воїнам. Але щоб всі розуміли, пригоди цієї машини і її хазяїна у нас ще не закінчуються.